Вже з нами на зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Наскільки ми розуміємо, це перший великий, справді великий масований обстріл з початку цього року. Нас до нього готували, наші протиповітряні сили готувалися, нас, нас попереджали, що це може трапитися в будь-який момент. От ми звернули увагу на те, що шість Х двадцять два, двадцять калібрів, шість одразу кінжалів, чого не було раніше. Чи розумієте ви, чи можна говорити взагалі про тактику, стратегію? Вони довго шукали якісь шляхи, як запускати ці ракети, і що вони врешті-решт тут зробили? Якби ви підбили підсумки?
Ну, вони, в принципі, судячи з усього, <clears throat> справді вони дуже довго готувалися. І сьогодні вони застосували всі види ракет, які у них, по суті, є. Тобто від С триста до кінжалів. <clears throat> Їхня задача була, наскільки я розумію, знову ж таки, бити по енергетичній інфраструктурі і взагалі по критичній інфраструктурі. Вони досі вважають, що вони таким чином зможуть виробити Україну і зможуть добитися блекауту. З того, що я зараз бачу, з того, що я розумію, ситуація хоча і є складною, але вона не стала критичною і, в принципі, сказати, що вони там наблизились до своєї цілі, ми точно, точно цього не сталося. Думаю, що, в принципі, надалі вони будуть справді продовжувати цю тактику змішаних обстрілів, будуть пробувати кидати все, що у них є із балістики, із тих ракет, які Україна, на жаль, не може збивати, і пробувати таким чином добиватися хоч якихось своїх результатів. З того, що я, крім всього іншого, потрібно було б також звернути увагу, це те, що росіянам насправді потрібно поспішати. Поспішати чому? Тому що у них вийшла статистика за лютий місяць, другий місяць підряд у них доходи від нафтогазового сектору падають рік до року сорок п'ять відсотків. Тобто, в принципі, це критично насправді для їхнього бюджету. І вони прекрасно розуміють, що з такими темпами фонд національного благосостояння до кінця року буде вичерпано остаточно. Дефіцит бюджету цього року в Росії буде приблизно шість-сім трильйонів, і це стільки ж, скільки є в фонді національного благосостояння. Тому треба буде включати друкарські станки і так далі, і так далі. Тому, очевидно, все ж таки Путін хоче дещо прискорювати процес, очевидно, він вимагає прискорення певних процесів. На фронтах особливо нічого не виходить, тому і приймається рішення про саме такі обстріли.
Так, знаєте, в продовження цієї думки, пане Вадиме, я от була здивована, сьогодні вийшов аналітичний матеріал на тему того, що і в Китаї пов'язують раптовий мирний план щодо війни Російської Федерації проти України із прогнозами китайських військових експертів про те, що війна закінчиться влітку двадцять третього року.
Щоправда, вони там стверджують про якусь там ймовірну перевагу. Тобто є якісь умовні дедлайни. Я не знаю, на основі чого китайці роблять, що перевага саме буде на боці Російської Федерації, але вони теж під ці дедлайни намагаються підігнати різні обставини. І ясно, що, от як ви кажете, і Російській Федерації треба квапитись. Ми ж розуміємо, що і контрнаступ Збройних сил України, він не за горами. Але ми завжди підкреслюємо, що ці ракетні обстріли, вони нічого не дають. Тим паче ми пережили найважчий, найсерйозніший сезон та з прям холодами. І сьогодні, навіть якщо ми лишимося без опалення, без світла, вони не будуть досягати якихось результатів на фронті. От якраз повертаючись до фронту, чи є там якісь зрушення, які б говорили про те, що росіяни отримують зараз, можливо, перевагу?
Ну, поки що ніяких серйозних зрушень ми не бачимо. Ми бачимо, в принципі, продовження цих дуже складних в'язких боїв в районі Бахмута, в районі Луганської області, в районі, в районі Авдіївки. Але при цьому, ну, ми повинні розуміти, що зараз дуже сира земля, тому поки що ще зарано говорити про якісь наступи з однієї чи з другої сторони, тому що техніка просто грузна. Очевидно, все ж таки, через кілька тижнів, якщо буде, не буде дощової погоди найближчими днями, найближчими тижнями, очевидно, тоді от уже з квітня місяця можна буде вже говорити про початок наступів з однієї чи з іншої сторони.
Та, ну і цікаво, що все, що ми очікуємо, чи то поповнення, чи то урізноманітнення лінійки озброєння, яке використовує, чи має використовувати Збройні Сили України, президент Польщі Анджей Дуда вкотре підтвердив готовність Варшави передати Україні власні винищувачі міг двадцять дев'ять, щоправда, в межах, як завжди, міжнародної коаліції, хоча, з іншого боку, пане Вадиме, наскільки ми знаємо, американці зараз придумують схему, як не передавати чи не використовувати західну техніку, мається на увазі авіацію, а як на старі е, зразки цих літаків просто намагатися їх модернізувати, щоб можна було так само нести ці ракети. Досі не ясно з цією авіацією, наскільки, як ви вважаєте, зараз зрушують з якоїсь мертвої точки ці перемовини?
Ну, ключовий момент – це те, що перша група наших льотчиків поїхала на навчання. Тобто, в принципі, це перший ключовий момент. Я думаю, що від результативності цієї місії наших льотчиків, від того, які висновки будуть зроблені британськими і американськими експертами з приводу готовності наших льотчиків в короткий термін перейти на західні літаки, буде прийматися рішення. Тому, власне, зараз тут питання не стільки в передачі нам літаків, скільки в готовності наших пілотів. Я впевнений, що все буде добре, показати зараз хороші результати.
Пане Вадиме, ви зазначили, що російським військам потрібно поспішати і послались на економічні фактори. А якщо зараз подивитись на заяву Генштабу, який каже про те, що в артилерійських підрозділах армії Російської Федерації слід очікувати найближчими буквально місяцями дефіциту боєприпасів. Мова йде про регулярну армію. В той час, як сі ен ен пише, що вагнерівці в принципі втрачають підтримку регулярних військ Російської Федерації, і е, крики про недобір боєприпасів Вагнера скоро можуть взагалі ігноруватися абсолютно і повністю. Чи не чекає на росіян зміна тактики на фронті, розуміючи, що найближчим часом амуніції стане менше, ворог почне атакувати агресивніше? Чи варто таких дій очікувати? Чи це трошки я не в той бік думаю?
Ну, дивіться, всю перевагу, яку вони мали з перших днів війни, там, де вони добивали чогось, це завдяки тільки артилерійській перевазі. Як тільки у них зникає ця артилерійська перевага, вони фактично не мають можливості робити якісь серйозні просування або серйозні кроки вперед. Ну і тут класичний приклад – це під час боїв за Сєвєродонецьк перевага росіян була тридцять до одного в артилерійських можливостях. Зараз в кращих випадках це два до одного, три до одного, тобто ну, на певних ділянках фронту. Але наскільки я розумію, з того, що зараз в ЗМІ почало з'являтися, це те, що росіяни зараз по всьому світу шукають можливості отримання цих дефіцитних снарядів. І недаремно було сказано про те, що нібито Каспієм два достатньо великих російських кораблі привезли артилерійські снаряди із Ірану. Наскільки це буде відповідати дійсності, подивимося, але така інформація з'являється, і це просто тільки вершина айсберга. Судячи з усього, вони по всьому світу зараз шукають, де знайти ці артилерійські снаряди. Друга історія, і не менш важлива, це те, що у росіян є проблема не тільки зі снарядами, але і стволом. Тобто це одна з ключових моментів, тому що будь-який ствол, артилерійський ствол, він після певної кількості вистрілів, він ну, перестає бути ефективним. Тобто там точність падає до... Точність, одним словом, різко падає. І у них немає можливості виробляти якісні стволи, нові якісні стволи. У них немає, в принципі, такого виробництва. Тому тут така подвійна історія. Але будемо дивитися, чи зможуть вони знайти заміну десь за кордоном.
Не можу не запитати про події у Грузії. Там вчора був другий день великих протестів. Висунули люди певні ультиматуми. Ультиматуми були незадоволені, люди пішли вперед, їх почали заливати водою, газом, і відбулися певного роду жорсткі сутички. Все це дуже сильно нагадує український Майдан. Чи можна проводити такі паралелі і чи можна сказати, що в Грузії розпочнеться щось на кшталт нашого Майдану, коли люди перестануть розходитися з вулиці Шота Руставелі і з Майдану напроти парламенту?
Ну, перш за все, треба сказати, що сьогодні е, правляча партія «Грузинська мрія» заявила про те, що вона відкликає цей законопроект про е, іноагентів. Тобто, в принципі, це одна з ключових вимог е, опозиції, які вчора звучали, тобто сьогодні вони пішли на виконання цих вимог. З іншої сторони, ну, тут, в принципі, відбулася ситуація достатньо дивна, але точно ми можемо бачити тут російський слід. В чому він полягає? В тому, що ну, партія, правляча партія в Грузії, вона де-факто є вже відкрито проросійською партією. Якщо раніше вони пробували балансувати, то зараз можемо говорити, що вони багато в чому проросійська партія, вона не підтримала Україну взагалі в цій війні. Там не буду зараз наводити всі ці приклади, тому що всі, хто слідкував за цим, це бачать. І складається враження, що росіяни підбурювали цю партію зробити ці кроки, які б викликали дестабілізацію в Грузії. Тобто, судячи з усього, росіяни пробують знайти хоч якусь країну в Європі, де б зробити дестабілізацію. Вони пробували це робити в Косово, не вийшло, вони пробували це робити в Молдові, поки що їм це не вийшло. Зараз вони пробували робити тільки навпаки, не проросійська партія опозиція, а проросійська партія при владі. Де-факто сама, сама на, на рівному місці спричинила е, <clears throat> достатньо серйозну масову кризу в себе в країні. Е, власне, росіянам потрібна одна річ. Їм потрібна іще як мінімум один конфлікт на європейському континенті, де вони б могли бути посередниками для того, щоб змусити колективний Захід сідати за стіл переговорів і пробувати нав'язувати через, власне кажучи, грузинську історію свою повістку дня, в тому числі і в Україні. Свого часу їм це вдалося завдяки Сирії на Близькому Сходу. І зараз я думаю, що вони хочуть повернути той самий фінт, тільки уже на україно-російському фронті.
Український контекст у Грузії. Чи може питання Саакашвілі бути на порядку денному в цих протестах? Чи тут виключно історія про закон про іноагентів? І от зараз ми, як ви зазначили, бачимо відкликання скандального законопроекту про іноагентів, і на цьому історія закінчиться.
Ну, я скажу свою точку зору. Я вважаю, що е, опозиція і навіть ті партії, які себе е, називають як там правонаступниками партії Саакашвілі, е, вони е, точно не хочуть повернення Саакашвілі до грузинської політики. Е, його несподіваний е, нелегітимний приїзд, як вважає грузинська влада, до Грузії, е, він, по суті, е, зламав ситуацію тоді на виборах, і завдяки цьому нинішня опозиція настільки серйозно програла, мала б мати набагато більші результати. І я думаю, що, чесно кажучи, Саакашвілі е, точно сам себе переграв в той момент. І зараз його повернення в політику в будь-якому статусі, е, напевно, все ж таки не потрібно жодній із сторін е, в Грузії.
В такому разі наостанок про столицю запитаю України, про столицю. В Києві набрала потрібну кількість голосів петиція про скорочення комендантської години на годину не з двадцять третьої до п'ятої ранку, а з нулів до п'ятої ранку. Але Київська міська військова адміністрація наче виступає проти. Які, на вашу думку, шанси, що на цю петицію відреагують, і чи потрібна столиці, на вашу думку, от скорочення комендантської години в весняно-літній час на годину?
Ви знаєте, у нас є ряд регіонів, де комендантська година з дванадцятої до п'ятої.
Одещина, якщо не помиляюсь.
В принципі, не тільки там Житомирщина, Волинь, по-моєму, Чернівецька область, наскільки я пам'ятаю. Ну, немає, немає значення. Є ряд регіонів, в яких є комендантська година з дванадцятої до п'ятої. В принципі, якщо аналіз ситуації в цих регіонах показав, що е, нічого страшного тут немає, е, а це вже достатньо тривалий час, це не просто там позавчора ввели, а це де-факто вже кілька місяців існує ця комендантська година з дванадцятої до п'ятої. Якщо там не виникало якихось серйозних ексцесів, а я думаю, що не виникало, тому що не зменшити комендантську годину, я думаю, що цю практику можна було б розповсюдити на більшість території України. І я думаю, що це було б абсолютно логічно. Ну і плюс це, звичайно, в цей період ну, це точно допомогло б малому середньому бізнесу, малому бізнесу, перш за все, пов'язаному із <clears throat> ресторанами і так далі. І так далі. Тому, очевидно, все ж таки, тут треба було б підійти більш гнучко.
Почули, пане Вадиме, дякуємо за коментарі. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО був з нами.